Так, наступний персик. Оце, що я тільки що показував, нектарин. А це пішло з такої бруньки, там ту інші з бруньки. А що у нас виходить? Бачите, от дивлюся я на це деревце, якщо ми так візьмемо зверху його, так. Ідуть, ідуть, все вроді гарно. Гілочки розходяться, як книжечка пише, в різні сторони. Далі пішло оголення. І далі пішло у нас, бачите, ця сторона пуста, а ця сторона пішла кілька гілок. Якщо я так залишу, ну, на чашу вроді і немає як перевести. Ну, є 4 гілки, можна і на чашу, на вазу. Є 4, раз, два, три, 4, навіть 5. Але ця сторона буде пуста. Ну, я цей рік роблю інакше. Я це зрізаю тут ті бруньки, щоб ви розуміли, оце все квітне, оці всі гілочки, оце все зрізаю. Це перше показую. На зворотній ріст. Чому? Ну, щоб буде розвиватися однобоко. Другу. Тут поки що ріжу ось так. Бачите, от є шанс. Тут брунечка, тут брунечка. Тому я хотів би, щоб в мене це все пішло інакше. Тому ці зрізаю. Якщо проб'є тут брунька зелена, ось тут, то я зріжу ще більше. Ось тут пробила. Інакше воно буде перебирати живлення. От бачите, ставив зубочисточки, відходження робив, якщо видно. Коли були молоді гілки. Ось брунечка є. І ось так. Ось так, оце. Оцю гілочку я зрізаю. Так само наступну є брунечка. Є ось брунечка. Гілочка. Така велика. Да? Якщо видно. Ось так. Раз, забрав. Залишив таке коротеньке. Зараз я верх обріжу, потім я постараюся десь в цьому місці підв'язати його. Перев'язати, він в мене підв'язаний, вирівняний. І вирівняти це деревце, щоб воно. Ці, що вверху, так само. Дивлюся, де є. Зрізаю на коротенько. Тут ще не бачу. Ось так забрав. Тут є дві. Забрав. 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 Тут не бачу, де вона. Ну, прикорошу поки що ось так. Тобто, з того, що було, я залишив Ось такий стовбур. Це все. Чому я це зробив? Ось у мене, бачите, з того всього, що було, залишив такий стовбур. І все воно має. І це все мають піти гілочки в мене. І тоді буде все гарно. Ну, старатися брати саджанці якісні, брати в своєму регіоні. Ви бачите, в мене приїхало воно. Це, здається, з агромаркету, воно мучиться вже другий чи третій рік. Вже би плоди можна було їсти давно. І сорти такі гарні. Підв'язати треба буде чуть нахилити ще, бачите, воно в мене ось так, ну, якщо тако візьмемо, то зараз нема часу. Отако десь в цьому районі візьму. І потягну тако, і все буде хорошо. Такий кембрик є. На Чернівцях він на Дубінській продається, він мені дуже подобається. От. І ось так.